Привіт, друзі! Ви на каналі Справедлива Україна, і в цьому випуску зведення найважливіших подій, які торкаються безпеки країни, фронту та життя наших людей. Будь ласка, залишайтеся з нами, попереду детальніше. Почну з міжнародного контексту. НАТО проводить щорічні навчання з ядерного стримування під кодовою назвою «Stefashnun». Коротка пауза. Це масштабна операція повітряної компоненти, понад дві тисячі військових і близько сімдесяти літаків із чотирнадцяти країн. Основна база – Нідерланди, авіабаза Фолькель, допоміжні локації – Кляйнеброгель у Бельгії, Лейкенхіт у Великій Британії та авіабаза Скритстроп у Данії. Регіон навчань – Північне море. Що відпрацьовують союзники? Перш за все, координацію літаків-носіїв ядерної зброї, роботу літаків-заправників, літаки далекої радіолокаційної розвідки та авіаційне прикриття. Загалом у вправі залучено тринадцять типів літаків, включно з бойовими і подвійного призначення. Навчання мають чітку функцію стримування. Вони демонструють, що Альянс може і буде захищати своїх партнерів від будь-яких загроз. Легенда операції секретна. Авіабомби на полігонах, без ядерної начиння. Пауза. Головний меседж цих навчань – сигнал для тих, хто може розглядати ескалацію. На сьогоднішньому порядку Російська Федерація як найбільш значна пряма загроза євроатлантичній безпеці. Навчання – не реакція на одну конкретну подію, а продовження політики стримування. І цей сигнал надсилають рішуче. Координація союзників посилюється, нові члени, зокрема Швеція, вже беруть участь у відпрацюванні бойових компонентів. Тепер з фронту і про електронну складову сучасної війни. Рота радіоелектронної боротьби двадцять третьої окремої механізованої бригади перебуває у постійному контакті з нами. Їхня роль сьогодні критична. РЕП-системи забезпечують прикриття підрозділів, подавляють комунікації ворога, підтримують логістику і захищають від розвідки та наведення. Коротка пауза. Що саме роблять ці підрозділи? Вони організовують супровід автівок, що перевозять особовий склад і паливо, забезпечують перевезення і розгортання засобів РЕП, застосовують F P V-дрони для розвідки, мінування і ураження цілей. Крім того, вони працюють над протидією великим ударним дронам і дронам-розвідникам, які ворог постійно вдосконалює. Важливий момент. На початку повномасштабної агресії наші системи РЕП були значно простішими. Сьогодні ми суттєво наздоганяємо, навчаємося, адаптуємо алгоритми, але технологічна конкуренція триває щодня. Одна з серйозних проблем – оптоволоконні дрони, протидія яким наразі обмежена.
Це дрони, котрі працюють на інших принципах зв'язку і керування, і їх важко виявити стандартними засобами. Так само ворог маневрує частотними діапазонами, зміщує сигнали вище або нижче, щоби уникнути подавлення. Наші фахівці відповідають, підлаштовують системи, змінюють алгоритми, випробовують нові підходи. Але це нескінченна гонитва технологій, в якій кожна гривня, кожен ресурс має вирішальне значення. Тепер оперативні події, що сталися минулої ночі. Ворог масовано застосував ударні безпілотники. У місті Шахтарське на Дніпропетровщині станом на сьогодні відомо про одинадцять поранених, одна жінка у важкому стані. Було три прямі влучання у багатоповерхівки, сім висоток отримали пошкодження, дев'ять автомобілів знищені вогнем. Постраждав місцевий магазин, частково зруйновано приватний будинок, значні ушкодження зафіксовані в інфраструктурі, електромережі і комунікації. За ранковим підсумком повітряних сил по території України було запущено шістдесят два ударних дрони, сорок із них збито або дезорієнтовано нашою П П О. Однак дев'ятнадцять дронів вразили сім локацій. Атака триває, у повітрі лишаються декілька цілей. Це ще раз нагадує, повітряна загроза залишається високою, а робота П П О та РЕП життєво необхідна, що змінює характер атак. Ворог дедалі частіше використовує шахеди, ударні безпілотники, які вражають тилові об'єкти, нафтобази, логістичні вузли, транспортні шляхи. Також зростає застосування автономних ланцюжків безпілотників, здатних самостійно знаходити і вражати цілі на відстані. Це ускладнює протидію, адже такі системи можуть уникати традиційних засобів виявлення. Наші військові адаптуються, змінюють стратегії, покращують алгоритми, працюють над контрзаходами. Але баланс технологій постійно коливається. У цивільній сфері маємо ще кілька важливих повідомлень. Цього тижня в Україні зареєстровано дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість новонароджених, одна тисяча двісті дев'яносто два хлопчики та одна тисяча двісті шістдесят чотири дівчинки. Це наше майбутнє. Про нього ми продовжуємо піклуватися і захищати його – наш головний обов'язок. Нагадую про правила безпеки. Будь-яку підозрілу знахідку, гранату, міну, невідомий предмет – не чіпайте. Радіус ураження гранати близько семи метрів. Протипіхотні міни чутливі від приблизно п'яти кілограмів. У разі виявлення телефонуйте сто один. Бережіть себе і оточених. На захоплення України Росія таки кругораців знадобиться понад сто років аналітики.
За поточними темпами наступу Росії на повну окупацію України знадобилося понад століття. Такі оцінки оприлюднило британське видання The Economist. Згідно з підрахунками, Кремль міг би повністю контролювати Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку області до літа дві тисячі тридцятого року, але на повне захоплення країни знадобилося б сто три роки. Аналітики зазначають, що після стабілізації лінії фронту в жовтні дві тисячі двадцять другого року жодне велике місто не перейшло під контроль ворога. З травня цього року, коли Росія розпочала масштабний наступ, вона захопила лише нуль цілих чотири десятих відсотка території України. При цьому Росія несе значні втрати, які тривалий час підтримувати не зможе. Путін готовий поступитися територіями за Донеччину. Президент Росії Володимир Путін, за даними The Washington Post, у телефонній розмові з Дональдом Трампом висловив готовність відмовитися від Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль над Донецькою областю. За словами двох високопосадовців, це менша територіальна претензія, ніж та, яку Путін висував у серпні на саміті в Анкоріджі. Деякі чиновники Білого дому розцінили такий крок як прогрес. Українська влада наголошує, що не обмінюватиме власні території і наполягає на припиненні вогню по існуючій лінії фронту перед подальшими перемовинами. Трамп і тиск на Київ та Москву. The Wall Street Journal пише, що адміністрація Трампа наразі не чинить тиску на Путіна, але більше зосереджена на Києві. Наступний саміт із Путіним у Будапешті має стати черговою спробою особистої дипломатії. В Є С зустріч Трампа та Путіна у Будапешті сприйняли як образу. Обговорення українського питання відбуватиметься без участі Європейського Союзу. У разі необхідності країни Є С можуть надати Росії спеціальні дозволи для польоту. Інакше літак Путіна буде змушений робити обхідний шлях понад п'ять тисяч кілометрів замість стандартних тисячі дев'ятсот кілометрів. Трамп планує застосувати схожу модель тиску, як на Хамас у секторі Газа, для врегулювання війни в Україні. Після успіху мирного плану на Близькому Сході він збирається використовувати тиск на Росію, залучивши до переговорів Туреччину та потенційно Китай. Протести у С Ш А проти Трампа. У С Ш А пройшли масові демонстрації проти політики Дональда Трампа з гаслом «Ні короля». Десятки тисяч людей вийшли на вулиці у всіх п'ятдесяти штатах, протестуючи проти використання Нацгвардії, імміграційних рейдів та скорочення програм. На протести Трамп відповів по-своєму, вирушив грати у гольф. Військова активність С Ш А та Росії Трамп повідомив про знищення підводного човна, який перевозив наркотики до С Ш А.
Чотирьох членів екіпажу виявили на борту. Двоє загинули разом із судном, двоє взяті в полон. За словами президента, щонайменше двадцять п'ять тисяч американців могли б постраждати, якби човен прибув на берег. Російські підводні човни масово виходять з ладу. Один із них типу «Кіло» зафіксований у Балтійському морі військово-морськими силами Швеції. Субмарина «Новоросійськ», побудована для Чорноморського флоту, через пошкодження паливної системи змушена відкачувати водосолярку за борт під наглядом НАТО. Екіпаж стикається із серйозною аварією, але пріоритет для Міноборони ресіндераців – врятувати техніку, а не людей. Новітні удари та інциденти російських Росія вперше застосувала керовану авіабомбу по Лозовій на Харківщині. Ворожий удар пошкодив приватні будинки, постраждали п'ятеро людей. Це перший випадок використання модернізованої авіабомби на українських містах. Під Самарою в Росії підірвали нафтопереробний завод. Очевидці повідомляють про серію вибухів та масштабну пожежу, імовірно, вражені кілька резервуарів із паливом. Офіційних коментарів влади наразі немає. Санкції та міжнародна допомога Україні. Австрія більше не блокує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, що дозволяє Є С узгодити нові обмеження на початку наступного тижня. У фокусі позиція Словаччини. Рішення очікується двадцятого жовтня. Франція продовжує підтримувати Україну, виробляє дрони та системи П П О, налагоджує спільне виробництво боєприпасів і передає технології для модернізації Зе Ес У. Україна активно масштабує виробництво озброєння в країнах Є С, перш за все в Данії. Наймасовіша Д Т П в історії Фінляндії. У місті Лахті через несподівану ожеледицю та туман зіткнулися понад сімдесят автомобілів. Десятки людей госпіталізовані, щонайменше десять отримали поранення. Масову аварію вдалося зупинити лише після поліпшення видимості. Наостанок, подяка кожному, хто працює на передовій, кожному волонтеру, кожному лікарю і рятувальнику. Дякуємо тим, хто допомагає гривнею і дією. Дякуємо тим, хто дає свій час і професіоналізм для нашої спільної перемоги. Бережіть рідних і до зустрічі!